Презентація першого зібраного в Житомирі тролейбуса відбулася сьогодні в трамвайно-тролейбусному управлінні. Хоча тролейбус капітально відремонтований, насправді він практично зібраний з нуля. Міський голова Володимир Дебой вважає, що ця подія ще раз засвідчила високий професіоналізм колективу трамвайно-тролейбусного управління. Зізнається, що прагне, аби в нашому місті було розпочато випуск тролейбусів, і зараз в цьому напрямі ведеться відповідна робота.
Ну і друга ідея – це все ж таки виробництво і збір нових тролейбусів, зовсім нових, уже сучасних, на базі білоруських заводів. В даному випадку це є капітальний ремонт і для власного використання. Якщо це буде виробництво для продажу, то безумовно буде все сертифіковано, ліцензовано, і таким чином ТТУ буде мати можливість і виробляти, і продавати на зовнішній ринок.
Також міський голова розповів про те, що, можливо, вже до кінця року Житомир отримає декілька тролейбусів від Києва.
Буквально вчора була зустріч Сергія Миколайовича Рижука з Поповим. І Попов підтвердив наміри і можливість передати до кінця року декілька тролейбусів Житомиру. Ми сподіваємось на таке рішення Київської міської ради.
Після презентації тролейбуса журналісти взяли участь в оглядовій екскурсії містом на ньому під керівництвом житомирського краєзнавця Георгія Мокрицького. До них приєднався і мер. Щоправда, подорож була недалекою – кілька метрів. Багато роботи, пояснив чиновник. Ігор Ковальчук, Віталій Барташевський, студія ЦТВ.